Клює. Густера, бачите, отака. Це він тебе піддергує, да? Кава по-турецьки.
Можна я знімуся біля неї?
Опа.
Понадкусую так. Тебе є ножнички?
<laughs>
Дивіться за каналом Кльові Справи.
Що, втік? Рибалка, яка буває нечасто. Прикормочка вчорашня, трошки її зволожимо, підсохла. На один фідер заряджаємо черв'як з опаришем. Ранковий закид. Опа. Другий гачок чесночний кук. Ну і все те ж саме. Ложимо його туди в прес-форму, так як попапчик на донечко. Запресовуємо. І ось він там у нас сидить. Друга у нас пішла. Чекаємо на першу покльовочку. Витягнемо першу рибку, а тоді поспілкуємося. Ну так, щось слабенько, тик-тик.
Мастирку їдять.
Мастирку їдять. Таки ж то була покльовочка.
Я вони всі пливуть.
Куди він поплив?
Ну туди.
А, ну все, витягуй сюди.
Перший єсть.
Ось і перший карасик Світин. Ось і в мене перше, перше клювання. Ну, він тяне, тяне куди йому надо.
Іди сюди. Іди сюди, мій друже. Ми тебе чекали. О, бачите, взяв, з'їв і черв'яка і, і опариша пустий гачок. Ось такий карасик взяв на черв'ячка. Перший за сьогодні. Ну що, пішло клювання потихеньку. Світа вже другого тяне. А я тільки ось закинув після першого карася. Добрі такі лапті, друзі, клюють. І вчора, і сьогодні. Вчора ввечері зовсім велетні брали. Ну, зараз ще зранку такі собі. Грам три, да, грам триста.
Середній.
Ось рибаки приїхали на тому березі. Друзі, всім доброго ранку. Всіх вітаємо на нашому каналі. Всіх, хто з нами на рибалці. Рибалочка з Олексієм наша сьогодні продовжується. Була сьогодні у нас перша ночівля на водоймі в цьому сезоні. Карась вже почав клювати непогано. Вчора до обід дуже добре клював. Після обід так стая підійде, поклює, пішла, все. Ну і вечором непогано крупняк клював. Карасик такий десь по пів кіла, грам по шістсот сімсот. Ну, сильно довго ми не ловили, бо були заморені, уставші, полягали спати, ще було видно. Такий легенький туман на водоймі, вітра нема, небо ясне. Фідера я поставив зранку на сигналізатори. О, покльовочка.
Ну, що? Там трави страшне.
Світа чергового карасика піймала.
Тихо.
Отже, зараз буду ходити, треба каву зварити і, щоб не пропустити покльовку, поставив сигналізатори.
Я попускаю. Ти що знімаєш, да? Задній план?
Ти вже навчилась без підсаки витягувати?
Не знаю. Ти оце як почнеш?
Ну, тут такий бережок, що можна, а там, звісно, на камнях, як вліво.
Хто куди, хто куди, хто в траву, хто вліво.
Вліво тяне. Тяне вліво, тяне, тяне. Ну, під берегом, бачу, такі спокійні йдуть.
Та мастирку не розбивай мене. Тихо.
Мастирка дефіцит. Прикормка є, мастирка вже все.
А я трошки розмішую прикормкою.
Відтягуєш свій кінець, називається.
<laughs> Диви, який лапоть.
Мастирка. Це ж оклювало. Приснув там.
Ну я ж тобі казав.
Та тихо ти. Не, не спіши, бо тут черв'ячок.
Ага. Черв'ячок щось так акуратненько клює. Бачите, сигналізатор так акуратненько клював, що сигналізатор мовчав. А кончик дергався.
Який туман пішов. Може, підсак?
От, він хороший, він так вийде сам. Сам вийде без підсака. Оп. Черв'ячок прокльовує з утра. Бачите. Ось черв'ячок за париком. Садок зашив, бачите, свій старий. І сьогодні в нього перший виїзд на риболовлю.
Ну, щось мелочь, наверное. Чи ні? Да, наверное.
Вверх йде щось. Або мілкий карась,
Ну, наверное, якась густера.
або навіть не карась.
Ні.
А густера. Густера, бачите, отака клює ще. Рибалочка сьогодні у нас була з ночовкою, це значить що? Що зранку буде ранкова кава, так? Кава по-турецьки. Света зайнята, у мене тут покльовка. Опустив сигналізатор. Ага, є. Ну я там кавою занимаюсь. Есть карась. Есть карась. Ага.
Ого.
<laughs> Ого. Оце ж тобі і ого. Та тихо.
Опа. Давай ми те тут знімемо.
Не, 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 не черв'ячок.
Не карасі, а монстри. Не карасі, а монстри. Дивіться, які. Що, таке клює?
Ну, щось дернула опять. Ага, бачиш, тут піддергую.
Ага. Піддергує. Це він тебе піддергує, да?
Тянуть?
Давай трошки заснімемо покльовку.
Ну так не уверена він.
Не уверен, а ти помниш вчора, який, який неуверений вчора був.
Стесняется.
Ага, та є він сидить, сидить, тяне. Подивимося на цього неувереного.
Или нема, или щось маленьке. Прикинь.
Ну, теж густирка.
Густера.
Так, ідемо каву пити.
Глянь, як опустив.
Та що ж таке, не можу. Просто витягнемо та і все. Ну, а він чи зачепив. Він за щось завів.
Ну, вона було дольше взяти. Да?
Угу. Трошки попустив він. Отчепився. А він не рішився таки. Ось він. Іди сюди. Чш, тихо, тихо. Отчепився вже сам. Ну, які квітневі карасики. О.
Та це ж не перший раз уже так.
Ну це
Пораз як увалило свін... свінгер по цьому. По фідеру отак аж стукнув.
позавтракаємо та потім плотно займемося рибалкою.
Совміщати рибалку і прийом пищи — це така штука. Не із легких.
Ну, тут такі ось резві карасі, тут удочки тягають.
Ага.
Де кабанюра який. На вірьовочки потягнули, як собачку.
Так, а що вона робить фідером?
Де?
Боже мой.
А?
Убійця, убійця карася.
Убійця карася.
Опять удочку потянув.
Дорогі друзі, Світлана робить, робить чудеса. Таких лаптів тягає. Я ще утром два часа ні одного карася. У неї вже карасів шість. Можна я снімуся біля неї?
У мене не шість, у мене дев'ять.
Уже дев'ять!
Хто хоче навчитися ловити рибу на вбійцю карася і на мастирку, до Світлани.
Вони чаюють, їдять, конечно.
А вона кай... Ми чаюємо, а вона кайфує від рибалки.
Спіннер спав.
Щось є. О, і до мене прийшла рибка.
Кончик крутиться.
Опа. Опять черв'ячок спрацював. Течія пішла. Зноси шнури.
І мені вяло.
Бачите. Починає, починає виділуватися під берегом. А тільки на черв'яка й ловлю.
Ого, бачиш, як я тобі закинула?
І один крупняк іде на черв'яка. Ну серйозно, це четвертого чи скільки я вже на черв'яка ловлю.
Ні, чотири на черв'яка, одного на.
Ось який велетень. Просто велетень. Та як-небудь. Без разниці. Ну, факт то, що бере на черв'я, ти ж спитав, я тобі кажу, що бере. Це ж такі вони спокійні сьогодні, да?
Ну, чого ти так собі?
З утра.
Пішли.
Вода за вірьовочку. Тяни, тяни, тяни. <laughs> Ти що робить?
Глянь! Він не зійшов, так бахнув.
Ударив свінгером по удочці. Та наоборот, мне кажется, если ударив, це ж должен засіктись хорошо. А ти що, нічого не чуєш?
Ну то ні. Я.
Та є, хороший. Куда дальше іди?
Обана. Стой, стой, б- веди отак, да, вони люблять, коли їх так на поводочку ведуть.
Де опять? Опять черв'як, ти поняв? Переплив, да. Держи, хватай. <laughs> Такий ти тут, да, лежить.
Глянь, щасливий, блін.
Що, втік?
Ні.
Я дурачок, упав у воду і лежить. Тікай же ж, а він ні.
Потом опять упав і лежить.
А він жде лежить.
Тільки встає, іменно тоді тут. Добре видно.
Та там десь, щоб я не двигала.
Дайте подивлюсь, як яйце куриці уче.
Ну, да, так він тут понапутував щось.
Ага.
Я зараз путаю. Підожди. Отак.
Бач.
Тепер, дивись.
Що не так?
Ну це сильно длинні вони.
Так.
Ага.
Рибка за це чіпляється, і в тебе покльовки холості.
Ага.
Понадкусуй отак. У тебе є ножнички такі?
Я щас этот, сві, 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 свіжий нацеплю.
Ножнички є маленькі? Ні, черв'ячок хороший, тільки ти його понадкусуй.
Ага.
Понадкусуй, вбери длину.
Давай.
<laughs>
Поняв?
Давай, буду кусати.
Давай понадкусую.
І не путай. Чого він тебе путається?
Ні, він теж він як.
А ну давай, закидуй. Закидуй там біля мене. І подивимося.
Ти ж прикормку постав.
Ну да, так не кидай. Тихо, тихо.
Опа.
Підождав. Прибігла, висить.
Та ні, такий середній.
Середні кабани були вчора.
На що я тобі подсак купляв? Вона вже не пользується подсаком. Так.
Наконец.
Наконец-то.
Наконец-то обідній карась. Да, на там.
Начав зранку. Наконец-то клюнув.
Дай підсаку.
Ти диви, який.
На тут.
Давай, щас ти розверну. Ого. Це не короп.
Ні, карась.
А ти кажеш, місто погане в тебе тут. Які карасі.
Боже. Бо і удочку нема куди положити, бля.
Отак ложи сюди якось.
Та що це?
Право улетіла. Ну що?
Опа.
Гарний карасик?
Да.
Да, це здоровий.
Де мої лапки? Я ще хотіла помити, вже я їх не бачу.
Що це таке, дивіться? Опустила, впала леска. Була покльовка і, скорее всего, що сидить. Піднімає, піднімає. Тягне, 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 дивіться. Все. Да.
Дивіться, тут трава, тут сюди трава.
Ну, такий середній. Ой, розкидав мастирку.
Собирай, ти що? Зараз я соберу.
І не здоровий, і не малий. Середній. Забираємо нашу печечку. А у Олексія там клювання.
Щось невеличке, наверное, тара, таранюшка.
Щось тянеться. Густирка, наверное.
Або густера, або таран. Да, густера.
Густ... Густера.
Ай, така густирочка.
Ну, така крупненька. Ай, блін, у Світи тут покльовка. На. Тут крутю, а там покльовка.
Де воно? Це коли сонце отак, я не бачу. Ага. Леску не бачу. Ти підсікнув, а я витягнула.
Да. Я підсікнув, а ти витягнув.
Рибу, а Світлана витягла.
Да, я ж дивлюся, він одною рукою вимахує свою удочку і хвата мою. А?
І черв'ячка зараз перезакинемо. І все.
Рядом кидаєш, одна клює, а одна не.
Ну, вчора я і так клювала.
Ще трохи залишилось. Друзі, прикормка використовував сьогодні Карасіо від Флагман. Ну що ж, друзі, рибалка наближається до кінця. Клювання є, але такі нечасті. Зараз будемо потрошку збирати речі. Рибалка була з ночівлею. Самі розумієте, речей багато. Все позбираємо докупи, ще трошки половимо та і будемо їхати додому. Чудова була рибалка. Рибалка, яка буває не часто. А ще в такій чудовій компанії, компанії з Олексієм. Так що відосик, я думаю, вам сподобався. Ладно, буду тягнути. Хтось сидить, мабуть. Так, сидить.
Сидить?
Угу.
А що? А це просто дергається.
Не дуже сопротивляється.
Ну, ти тяне просто, може вони не маленькі просто.
Ось такий. Ось такий. А що так слабенько клював?
Ну, так як і у мене вчора.
Неясно. Ну нічого, я підождав.
Дуже великий.
Не знаю. Опустила повністю. Я підкручую.
Зараз садок де. Все, пройшов. Та ні, нормальний.
Опустив повністю. Підкручую, воно не підкручується.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну все, бачите, все поубирав. Зараз Света долавлює своїх два карасі. І будемо їхати. Дуже подобалась рибалка, і погодка, і кльов. Все було дуже чудово. Запам'ятаємо цю рибалку надовго. З нами був сьогодні Олексій.
Так, сьогодні Олексій в темі був.
Подякуємо йому за компанію, за рибалочку. Все було дуже добре.
Спільні рибалки в цьому году запланіровані, так що дивіться за каналом Кльові Справи, і ви їх не пропустите.
Все буде. Все буде, але трохи пізніше. Гарна була рибалочка, гарна компанія. Все було чудово. Всім до зустрічі.